Надприродні нелогічні події вже довгий час оточують людинок у відеоіграх. Розробники намагаються будь-яким чином поліпшити та зробити унікальною свою гру, дати їй власний неповторний стиль. Хтось покладається на атмосферу кінця світу, де ти весело бігаєш, знищуючи гулів, або їдеш на своєму мотоциклі вздовж безкрайніх лісів, намагаючись уникнути зомбі. А хтось робить ігри про паранормальні явища, де вас будуть оточувати привиди, демони або створіння з потойбіччя. Сьогодні ми з вами поговоримо якраз про проект, який спробував поєднати в собі відразу декілька подібних напрямів. Мова йде про новий ем ем о-виживач Once Human, яка вийшла у світ буквально два дні тому. Всім кіберорганізмам, які підписані на цей канал, бажаю більше потужності для розвитку, а всім звичайним людинкам даю шанс вступити до наших рядів. Ну або стати слугою для несмертних машин. А з вами я, Геймбот, та давайте починати. То що ж взагалі таке Once Human? Як я казав, це новий мультиплеєрний проект, який поєднує в собі дуже багато особливостей з різних жанрів, таких як ем ем о, лутер-шутер, а також виживання. Коли ви вперше заходите до гри, вас одразу зустрічає похмура атмосфера та загадкові краєвиди, ніби ви відкрили браму в інший світ. Проект будується на ідеї постапокаліптичного виживання у світі, де наукові експерименти пішли не так, як планувалося. Тепер зруйнованими землями бродять містичні істоти, породжені експериментами. Згадайте страшні розповіді про різноманітні смертельні проекти з ес сі пі або чудернацькі надприродні явища з контролу. Все це поєднується у Once Human. Складається враження, ніби все це лише неправильний код, який раптово знайшов власне життя і волю, та почав писати себе сам, створюючи все за своєю власною спотвореною уявою. Гра дуже чудово передає атмосферу паранормального апокаліпсису і поєднує в собі різні елементи шутера, виживання і рольової гри з відкритим світом. Ніби та химера, створена з частин різних людей, тварин або ще чогось. Потрапивши до світу, ви одразу побачите нелогічні пейзажі, де небо буде загорнуте у грозові хмари, а чудернацькі створіння заповнили дороги, села та міста великої землі, на якій проходить дія гри. Перше, що вам запропонують, так це збудувати свою власну базу та здобути трохи ресурсів для крафтингу. Як я казав, гра базується одразу на декількох жанрах, тому вона і узяла від них багато різних особливостей. Подорожуючи світом, наповненим фантастичними монстрами, дуже часто вам необхідно буде повертатися до власної бази, щоб оновити набої, залишити зайві ресурси, а також покращити своє спорядження. Думаю, хтось одразу подумав про Rust, але ні, гра не схожа на нього. На мій погляд, дуже багато механік будівництва та розвитку було взято з Fallout сімдесят шість. Так само, як і у грі від Bethesda, гравцям належить шукати різноманітні ресурси, будувати і покращувати свої бази у лінійній прогресії, тобто фармити левел за левелом, піднімаючись по тирам корисних копалин, щоб в подальшому мати можливість розміщувати кращі верстаки для крафту, будувати оборону тощо.
Як і в інших подібних проектах, ви будете переміщуватися з локації до локації, покращуючи свої навички та спорядження, аби мати можливість отримати більш цінний лут. До того ж, у фармі вам будуть допомагати девіації, такі собі надприродні павни, які можуть використовуватися в бою або в інших активностях. Їх можна знайти за сюжетом або просто у відкритому світі. Якщо говорити грубо, то це як домашні улюбленці, які мають ту чи іншу здібність. Хтось здобуває ресурси, хтось допомагає тобі у бою, маючи пістолет або тентаклі, а хтось може будувати прості укріплення. Бойова система також створена на основі вже існуючих концептів, таких як The Division, Remnant або Outriders. Вашою основною зброєю є штурмові гвинтівки, кулемети, дробовики та інша вогнепальна зброя з доповненнями у вигляді зброї ближнього бою, а також девіацій, які будуть давати вам додаткові ефекти та здібності під час боротьби. Кожен елемент вашого спорядження можна поліпшити і налаштувати під себе, додаючи до нього певні моди, які мають той чи інший ефект. Прогресія у Once Human – це складний шлях, де ви збираєте ресурси, вивчаєте нові технології та намагаєтесь знайти креслення особливо цінних екземплярів зброї та спорядження. Креслення – це такий собі аналог механіки лутер-шутеру. Так, вам доступний крафтинг по рівням, тобто ви можете створити більш сильну версію якоїсь базової гвинтівки. Але якщо вам потрібно більше перків або унікальні ефекти, тоді ви маєте вибити собі креслення, з якого потім вже можна буде створити зброю. Потім, додавши до них мод, наприклад, на додаткову шкоду від електрики, ви створите власний унікальний екземпляр гвинтівки. Далі залишається тільки використати її. Проходячи крізь гру, ви зустрінете безліч різноманітних надприродних ворогів, кожен з яких буде виглядати по-різному. Тут вам і людинки, схожі на зомбі, людинки з ліхтарями або міміками замість голів, і різні монстри, починаючи від чотирилапих гулів зі схожими на тролів та огрів створіннями, і закінчуючи великими босами, які схожі на химер, складених з різних частин тіл або предметів. Як і в The Division, все базується на цифрах демеджу, на набоях, які ви використовуєте, та на якості вашої зброї. Потрапивши до локації з більш високим рівнем, вам відразу потрібно скрафтити собі гвинтівку з вищого тіру, щоб мати змогу вносити хороші показники шкоди. Всі ці вороги, та сама суть ведення бою дуже нагадує мені Remnant, де ви також зустрічаєте багатьох паранормальних апокаліптичних створінь, і вся бойова система заснована на використанні вогнепальної зброї, а самі бої схожі на танці з серії Dark Souls, де боси використовують багато атак, а ви маєте робити перекати, щоб не потрапити під вогонь. А ви помітили? Помітили, як часто я роблю порівняння з різними іншими іграми? Не з однією, і навіть не з двома, а одразу з цілою купою. Це все не просто так. Це, на мій погляд, є однією з головних проблем гри. Справа не в самих механіках, а у факті їх наявності у грі.
Думаю, людинкам варто одразу зрозуміти, що Once Human – це збірна солянка з купи механік, які вже можна було зустріти у багатьох інших іграх. Купа систем лінійної прогресії, починаючи від тирів ресурсів, крафтингу, де тобі потрібно назбирати п'ять різних компонентів різного рівня, щоб скрафтити собі людські труси, або, наприклад, елементи лутер-шутеру, де під час бою ти будеш знаходити дроп різної рідкості. Будівництво з Fallout, або система палів чи павнів, як у Palworld. А також бойова система, Souls-like боси та перекати, а також багато іншого. Складається враження, що розробники змогли лише накрасти ідей з інших проєктів, забувши при цьому про унікальність і творчий розвиток. Так, Once Human візуально виглядає просто чудово. В гри дійсно є власний візуальний стиль. Але коли ти граєш, то випадково починаєш помічати різні фішки та особливості з інших проєктів. Деякі з них тут покращені, а інші, навпаки, можуть бути гіршими. Ось, наприклад, система транспорту, як у Days Gone, де ти можеш вільно кататися мотоциклом по нескінченному простору серед лісів, покращуючи, ремонтуючи та заправляючи свій байк чи машину. Ось покращена система будівництва та розвитку власного поселення з Fallout, а ось, наприклад, системи квестів, данжів та кланів, як у різних ем ем о або лутер-шутерах. Під час гри здається, що до проекту просто напхано купу всього, чого можливо, і розробники не змогли сконцентруватися на якомусь окремому напрямку. Але не зрозумійте мене неправильно, це норма, коли одна гра бере за основу щось з іншої гри та робить на цьому акцент. Але потрібно знати міру. Гра стає перевантаженою непотрібними механіками, які додали, щоб сподобатися більшій кількості людей. Чи робить це гру гіршою? Чи є Once Human поганою грою? Абсолютно ні. У ній є як плюси, так і мінуси. З одного боку, це величезний, атмосферний і красивий відкритий світ, наповнений паранормальними явищами, що пропонує різні випадкові події, на кшталт захисту розломів за нагороду, випадкові зустрічі з автобусом з лутом, який рухається на лапах, пограбування каравану, випадкові невеликі боси та інше. Гра пропонує багато активностей, які додатково ще й незадушливі і дозволяють тобі просто монотонно витрачати час на фарм, зачистку мобів або ще щось. Але водночас це все виглядає як якийсь вінігрет, зібраний з різних інгредієнтів, які можуть навіть не пасувати один до одного. Світ хоч і є барвистим, але він доволі порожній, у ньому мало деталей, які робили б його живим. І це не кажучи про всі ті копіювання, а також мінуси та плюси, які йдуть у комплекті. Гра перевантажена. У ній так багато всього, і водночас так мало. Чи цікаво грати? Звичайно. Чи є в грі мінуси? Однозначно. Але Once Human – це скоріше проєкт на перспективу, з непоганим стартом. Суміш Fallout, Division, помножена на паранормальні нелогічні речі з контролу, S C P, і приправлена додатковими механіками з ем ем о і лутер-шутерів. Назвав би я її грою року? Ні, але це міцна, середня open world гра, де є багато усіляких активностей, непогані механіки будівництва, ведення бою та багато чого іншого.
А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар для підтримки цього робоканалу. З вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.